Любі випускники, вітаю вас із випускним. Ось і промайнув час вашого навчання в медичному училищі. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії та побудова власної сім'ї. Вірю, що ви вступите на цей шлях достойно. Ви – майбутнє нашої країни, адже саме від вас залежить здоров'я інших людей. Тож радуйте нас і батьків своїми перемогами. Здоров'я вам, щастя і пам'ятайте, що ви в нас найкращі. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі, бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Мани з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Дорогі мої хлопці, шановні випускники, вже можна сказати, колеги. Кожна випускна група має якусь свою особливість. Ви ж у нас взагалі унікальні. Ні однієї дівчини, 13 хлопців. Такої групи у нас ще ніколи не було. Закінчуєте училище в ювілейний рік, коли зуботехнічне відділення відмічало своє 40-річчя. І одне з головних стало те, що завдяки студенту вашої групи Глаченко Віталію ми продовжили традицію нашого відділення. І вже втричі наш випускник став переможцем на всеукраїнському конкурсі фахової майстерності, який проводився в Полтавській стоматологічній академії. Дорогі мої, перед вами відкривається самостійне життя. І де б ви не вчилися чи працювали, бажаю, щоб поряд з вами постійно знаходились хороші вчителі і справжні друзі. Ставте перед собою цілі і впевнено ідіть до них. Здоров'я вам і вашим рідним, кохання, благополуччя, удачі! І не забувайте свою альма-матер. Ми завжди раді вас бачити та пишатися вашим успіхом. В добрий путь, мої хлопці, мої колеги!
Дорогі мої випускники! Здається, ще вчора ви вступили на перший курс, а сьогодні ви вже закінчили медичне училище. І сьогодні, в цей радісний і одночасно сумний день, я хочу побажати вам впертості та відчайдушності. Пам'ятайте, друзі, щоб стати у світі орлом, замало надії на крила орлині.
Пам'ятайте і знайте, що на вас завжди чекатиме успіх, що завжди ви маєте бути впевненими у своїх силах. Надійтеся на краще, вірте в свої сили. І наостанок я б хотіла, щоб ви запам'ятали училище красивим, викладачів красивими. І хочу завершити словами Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Успіху вам, будьте здорові й щасливі, любіть життя і не загубіть його.
Любі випускники, найдорожчі, найкращі, найближчі мені, найрідніша моя 142 група. У кожної людини є два береги. Від одного з них відпливає, а до іншого неодмінно має пристати. На цій дорозі завжди трапляється багато труднощів, перешкод, але є зупинки, надії, юності, любові, щастя. У кожного своя доля. Ви стоїте на порозі такого складного, непростого, але прекрасного життя. Повірте мені, ваша доля солов'їна. Ви зможете знайти себе в житті. Хай не все і відразу, бо не було такого, що все і зразу. Не зламайтеся в цьому житті, нічого не бійтеся, долайте перешкоди, ламайте стереотипи, прокладайте нове і сучасне. Хай поможе усім вам Бог і хороші люди. Хай добро у душі не йде. Сміливо йдіть у доросле життя. Здоров'я, надії, любові міцної, а ще довгих літ, легких турбот. Хай вас кличуть осяяні, омріяні дороги. Сміливо йдіть у доросле життя. Щасливої дороги!
Дорогі випускники, вітаю вас з отриманням диплома, документа, що є перепусткою в самостійне життя. Відтепер від ваших знань і вмінь залежатиме найдорожче для кожної людини – її здоров'я. Не забувайте про гуманність, толерантність, доброту. Ставтесь до людей так, як хотіли б, щоб ставились до вас. Бажаю вам здоров'я і щасливої життєвої дороги. В добру путь, наші любі випускники!